Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про город, що на ньому росте, та відгадаємо загадки. Коли на дворі вже пожовкло листя, значить вже прийшла осінь. Прийшла вона не з пустими руками, а принесла нам свої дари. Давайте разом з вами переглянемо картинки та відгадаємо, що за овочі на них зображені.
Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, не годований вівсом і не битий батогом, а як полем він іде, аж сім борозен кладе. Що це? Так, це трактор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сльоз калюжа. Так, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Баклажан. Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля.
Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви додають. Найповажніший сеньор, а зоветься помідор. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Що це? Перець. У темниці виростає, та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Є коси, та не з волосся, є зерно, та не колосся. Кукурудза. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Я зелений і смугастий, і як м'ячик я бокастий. Дуже, друзі, запашний, хоч пузатий та смачний. Спробуйте мене розріжте і червону м'якоть їжте. Найтовстіший я товстун. Називаюся кавун. Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Пропоную пограти в пальчикову гру. Веселий танок. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з неї в парі закружляв. Ось капуста й кабачки вибивають каблучки. Часничок і цибулина, гопки гоцають невплинно. Танцювали, танцювали і у борщик пострибали. Які ви в мене молодці, все відгадали. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!